двадцять п'яте червня. Літо прийшло з вітром, дощем і претензіями. Погода, яка здивує навіть термометр. Привіт, ти на каналі Саркастичний Синоптик. Сьогодні двадцять п'яте червня, і погода в Україні знову в стилі не занадто спекотно, але й не без сюрпризів. Якщо ти теж не розумієш, чому твоє волосся реагує на вологість краще, ніж метеостанція, тисни лайк, підписку, напиши, звідки ти посміхаєшся, і готуйся до порції правди про погоду. Ну а зараз прогноз, якого не покаже жоден серйозний канал. двадцять п'яте червня – день, коли літо вирішило ввімкнути кондиціонер, але забуло вимкнути душ. Якщо ви чекали на різку зміну погоди, не дочекаєтесь. Атмосфера в країні стабільна, як нарада у бухгалтерії. Тепло, волого і вітер з претензіями. Температура від плюс двадцяти двох на півночі до плюс тридцяти одного на півдні та заході. Дощі і грози як бонусний контент для тих, хто вже встиг помити вікна або вирішив погуляти без парасолі. Вітер з поривами, щоб нагадати, навіть повітря іноді хоче показати характер. По містах. Коротко і по-болючому. Київ. Плюс п'ятнадцять, плюс двадцять три, невеликий дощ. Дощ на репетиції перед вихідними. Львів. Плюс п'ятнадцять, плюс двадцять шість, хмарність. Кава не врятує, коли волосся вже вологе. Луцьк, Рівне. Хмарність, дощ. Природа плаче за вашими планами на прогулянку. Тернопіль, Хмельницький. Плюс шістнадцять, плюс двадцять сім без дощу. Чудовий день, аби залишитися вдома. Івано-Франківськ, Ужгород, Чернівці. Плюс тридцять, плюс тридцять один. Спека така, що навіть кондиціонер просить милості. Вінниця, Житомир, Чернігів. Хмарно, дощ. Зонтик – ваш найкращий друг. Полтава, Суми, Краматорськ. Хмарність, дощ. Ідеальна погода для самокопання. Одеса, Херсон, Миколаїв. До плюс тридцять один, практично безхмарно. Сонце жарить, як шаурма на вокзалі. Дніпро, Харків, Кропивницький. Хмарність. Ідеальний день, щоби не виходити з тіні. Сімферополь. Плюс двадцять вісім і ясно. Навіть сонце тішиться, що його ще хтось слухає. Сєвєродонецьк. Плюс двадцять чотири, можливий дощ. А можливо й ні, як пощастить. А ще двадцять п'яте червня – День Онуфрія. Якщо рясна роса, то буде урожай. Тобто, якщо ви сьогодні промочили ноги, пора готувати місце під буряки. Отже, якщо твоя парасоля ще ціла, а нерви не дуже, вітаю, ти пережив червневу погоду. Пиши в коментарях, в якому місті тебе сьогодні залило, засушило чи задувало. Не забудь поставити лайк, поділитися з друзями, і побачимось у наступному прогнозі, де погода знову буде прикидатися нормальною. Саркастичний синоптик. Тут завжди ясно, навіть коли грім і блискавка.